У вівторок, дев'ятого липня, розпочнеться саміт НАТО у Вашингтоні, присвячений сімдесятип'ятиріччю Північно-Атлантичного альянсу. І ось стало відомо, що Україна підпише іще одну безпекову угоду під час цього саміту упродовж дев'ятого-одинадцятого липня. Також мають бути рішення щодо посилення української П П О. Про це у вечірньому зверненні сказав президент Зеленський. До альянсу Україну не запросять. За даними західних аналітиків, Україна не виконала так зване домашнє завдання. Найбільше дорікають нашій країні за корупцію. Відтак Україна і НАТО будуватимуть мости. Цього разу відсутність запрошення до альянсу замасковано двосторонньою безпековою угодою зі США. Також альянс оголосить про створення місії у Німеччині під егідою НАТО, яка координуватиме надання усіх видів допомоги Україні у довгостроковій перспективі. Із січня по липень дві тисячі двадцять четвертого року Україна вже підписала двадцять угод із партнерами, включно із Європейським Союзом і усіма країнами джі сім.